Усім Божого благословення. І сьогодні я хотів би поговорити на тему одного місця Писання, ось а саме книга Псалмів, розділ двадцять сьомий, вірш четвертий. І лише одного я у Господа прошу: дозволь мені всі дні мого життя перебувати у твоєму храмі, щоб Господа красу я бачить міг і міг чекати відповіді в твоєму палаці. Про який храм тут саме йдеться? Тут же ж не про будівлю явно, але про стан душі, коли справді ваша душа починає концентруватися на чомусь вічному, ну, в сенсі на Господі, на служінні йому, на вивчення Його слова, наприклад. От і ще про те, щоб бачити красу я міг. Ну, от про яку красу, що ми дуже часто це в житті стресуємо, і ми забуваємо оглянутись навколо, наскільки красивим Господь створив світ, наскільки він досконалий і справді прекрасний. І ось тому просто собі закарбуйте, що всі ми маємо жити у храмі Господньому, перебувати у цьому душевному стані. Ось. Амінь.